Вже в котрий раз роблять мені бомбезний подарунок, за що я їх дуже сильно люблю. І спершу декілька слів перед тим, як я його відкрию. Christmas Box від Hillary – це більше, ніж звичайний адвент-календар. Включає тільки повнорозмірні продукти з їхньої косметичної лінійки. Вартість вмісту боксу удвічі перевищує його. У кожному боксі гарантовані подарунки, грошові бонуси, ексклюзивні презенти від українських брендів, ювелірні вироби, аксесуари і товари для дому. Фу, я вже не можу чекати, буду відкривати. Шикс. Що ми маємо? Оба! Перше, що я бачу, це ось така парфумована вода. Це один з подарунків, про які я говорив. Очищувальний бальзам для зняття макіяжу для всіх типів шкіри. До речі, мені ця штука дуже сильно знадобиться, тому що я часто користуюсь гримом під час зйомок, і вона мені буде допомагати краще очищати шкіру обличчя. Я ніколи не думав, що тонер-пілінг може бути от в такій прикольній баночці. Зволожуючий лосьйон бустер для тіла з шовком. В холодну погоду в мене дуже швидко сохне шкіра, особливо на руках. Тому ця штука мені теж дуже сильно знадобиться. Ще в нас тут залишилось три коробочки. Регенеруюча сироватка, освітлюючий крем для повік, сироватка проти випадіння волосся. Чесно, чи знадобиться мені ось ця сироватка проти випадіння волосся, я не впевнений, тому що з моєю гривою і так все окей. Можливо, комусь подарую з рідних. Давай підсумуємо. У нас тут є один, два, три, чотири, п'ять, шість засобів плюс сьомий подарунок. Я рахую, це найкраще, що можна подарувати коханій людині. Або собі.